Шановні друзі, я радий вітати вас на офіційній сторінці НУБіП України. Дозвольте, я представлюся, звати мене Сергій Ковалевський, я керівник Центру розвитку кар'єри НУБіП України. Для тих, хто з нами вперше, проінформую, що ми вже провели серію ефірів, присвячених безпосередньо реєстрації на ен ем те, вступній кампанії, а також перевагам навчання в нашому університеті і можливостям отримання міжнародних проєктів, грантів та стипендій. Ви можете переглянути ці ефіри на нашій сторінці «Вступ НУБіП», де ми детально обговорюємо усі особливі моменти, точніше навіть важливі питання щодо вступної кампанії двадцять п'ятого року. Сьогодні ми розпочинаємо цикл зустрічей з нашими шановними директорами інститутів та деканами факультетів. Вони розкажуть вам про спеціальності, освітні програми, методи навчання, а також перспективи працевлаштування. І таких зустрічей ми плануємо щонайменше дві на тиждень. Тому слідкуйте з нашими анонсами, задавайте питання. Сільськогосподарських наук, професор, декан факультету захисту рослин, біотехнологій та екології Юлія Василівна Коломієць. Вітаю вас, пані Юлія. Отже, давайте сьогодні поговоримо про ваш факультет. Нам надійшли вже деякі питання щодо ваших спеціальностей в моменті навчання на, вашу, на вашому факультеті. Я їх дещо логічно устаканив і тому е, приступимо до запитань, так?
Так.
Е, супер. Тоді перше питання, яке нам надійшло, і воно досить актуальне і зрозуміле. Е, розкажіть про ваш факультет, е, які спеціальності ви пропонуєте і які основні напрями досліджень та навчання є пріоритетними на вашому факультеті.
Дякую за питання, Сергій Сергійович. Факультет захисту рослин, біотехнології та екології є фундаментом всього аграрного та промислового сектору нашої держави. На нашому факультеті студенти навчаються за чотирма спеціальностями. Екологія, і наші екологи відновлюють природну екосистему від небезпечних речовин. Спеціальність біотехнологія та біоінженерія. І наші біотехнологи створюють нові технології для таких галузей, як продовольча і фармацевтична індустрія, медицина, сільське господарство, біоенергетика. Освітня програма «Захист і карантин рослин». Студенти вміють ідентифікувати шкідників, визначати хворобу і також попереджати розвиток хвороб на рослинах. І в цьому році хочу відмітити, що ми відкриваємо нову спеціальність – це технології захисту навколишнього середовища. Для підготовки фахівців, діяльність яких направлена на покращення стану довкілля. Основними напрямками даної спеціальності є моніторинг та контроль стану довкілля, утилізація відходів і їхня переробка, також очищення повітря, води, ґрунту і комп'ютерне моделювання систем і процесів техногенно-екологічної безпеки. Це саме ті фахівці, які потрібні нашій інф- критичній інфраструктурі нашої держави. І також хочу сказати, що за рейтингами наш університет входить в топ десять університетів в Україні, і наші спеціальності входять в топ десять спеціальностей.
Це супер. До речі, дійсно, що екологія, ми кожного ранку бачимо, приходять новини, що в Києві перевищено рівень забрудненості шкідливими речовинами. І дійсно, ті, мабуть, питання, які постануть після завершення війни, є досить актуальними, тому що треба багато чого буде відновлювати, особливо по темі. Дякую. Хочу сказати нашим друзям, які долучаються, будь ласка, ставте ваші лайки і задавайте запитання нашій сьогоднішній гості. Що ж, продовжуємо, Юлія Василівна. Скажіть, які переваги навчання на вашому факультеті, враховуючи, що є ж багато закладів, які готують за даними спеціальностями, то чому саме НУБіП є перспективнішим, ніж інші заклади вищої?
Гарне питання. Мені б хотілося відмітити декілька переваг навчання на нашому факультеті. По-перше, це висококваліфікований професорсько-викладацький склад. І батьки можуть бути впевнені, що їхні діти будуть в надійних руках під час всього періоду навчання. По-друге, це можливість навчання на англомовних програмах. Всі знають, наскільки зараз важливо, щоб діти знали іноземні мови. Також це міжнародні освітні програми, що дають можливість отримати подвійні дипломи з університетами-партнерами. А також це практичне навчання за кордоном, що сприяє міжнародному досвіду. Ну і все ж таки основною перевагою я хочу сказати, що це чотири наші освітні сучасні програми, які відповідають сучасним вимогам ринку праці. Ще мені б хотілося відмітити, що стосується не лише нашого факультету, а всього нашого університету. Це розвинена інфраструктура і активне студентське життя. Стосовно розвиненої інфраструктури, хочу звернути, що наш кампус є компактним, тобто корпуси, їдальні, гуртожитки, всі знаходяться в пішій доступності. І дитині не потрібно бути зранку довго добиратися, як з гуртожитка в університет, з університету в гуртожиток. Наш університет пропонує студентам численні спортивні секції, мистецькі і творчі колективи, наукові спільноти. І все це буде сприяти розвитку особистості дитини, а також і лідерським якостям. Ну і основною такою ще перевагою, на що хочу звернути увагу, це те, що ми розміщені в столиці України, це Київ, і Київ дає широкі можливості для розвитку професійного і культурного дитини, а також надає широкий доступ до численних ресурсів і можливостей майбутнього працевлаштування.
Це супер. Дійсно, минулого разу, хто у нас був на ефірі, ми спілкувалися якраз саме по міжнародних проектах. Дійсно, хочу сказати, що наш заклад співпрацює з понад ста закладами освіти за кордоном. Тому головне – це ваше знання іноземної мови, і ви можете сміливо долучатися до міжнародних проєктів і приймати участь і отримати подвійні дипломи, як НУБіП, так і закладом за кордоном. Е, наступне питання, я то прекрасно це все розумію, тому що я ходжу по корпусах, бачу по нашій території, як це все розвивається, але наших студентів цікавить таке важливе питання, чи є в них доступ до сучасного обладнання, до сучасних лабораторій, навчаючись на вашому факультеті?
Так, хочу сказати, що у складі факультету шість кафедр, чотирнадцять навчально-наукових лабораторій. На факультеті навчається понад вісімсот студентів і працює понад п'ятдесят викладачів практиків. Студенти забезпечені доступом до передового обладнання і лабораторій. Я не буду зупинятися на всіх сучасних методах, технологій, які є в нас на факультеті. Ми пропонуємо, наприклад, познайомитися з цими методами вживу, це п'ятнадцятого квітня на День відкритих дверей в університеті. А зупинюсь на такій загальній е, сучасній методиці, да, це інтеграція теорії і практики. Тобто студенти отримують теоретичні знання і можуть їх практично закріплювати, виконуючи лабораторні роботи, приймаючи участь у біобліцах, у воркшопах, у екопікніках, наукових конференціях, всеукраїнських конкурсах студентських наукових робіт. І ще хочу відмітити, що такою загальною особливостю роботи і практики в наших лабораторіях це є вивчення біологічних об'єктів різного рівня, тобто починаючи від нуклеїнових кислот і закінчуючи живими біосистемами. Також хочу сказати, що зі слів наших студентів, от, біотехнологія, екологія, технології захисту – це є дуже цікаві галузі дослідження, які відкривають уявлення про природні спрямування. І студенти відмічають, що ті спеціальні знання, які вони отримують під час навчання, вони можуть використовувати і в повсякденному житті. От до мене, у мене до вас питання, Сергій Сергійович, скажіть, будь ласка, якщо у вас є недозрілі фрукти і овочі, куди ви їх покладете дозрівати?
Мабуть, що на стілу вазочку.
Так, на стіл у вазочку, і ще що ви то запропонуєте, щоб стіл з вазочкою, що ще було?
Ну,
Сонечко, щоб падало чи ні через віконце?
Ну, звичайно, щоб було тепленько їм.
Правильно. Сергій Сергійович, чесно кажу, чекала, що ви саме так відповісте. А, так, е, я з вами <laughs> погоджуюсь, можна на стіл, можна в вазочку, так. Але для того, щоб у нас дозріли, там, наприклад, яблучка, ми з вами взяли недозрілі яблучка, то ми беремо обов'язково якийсь дозрілий фрукт, наприклад, ми візьмемо з вами банан, покладемо яблучка в кульок, покладемо зверху банан, і ці яблучка в кульочці з бананом покладемо в темне місце, тобто без доступу світла. Що в нас буде відбуватися? Що через там, два, дві доби наші недозрілі яблуки будуть дозрілими. Чому? Тому що банан – це спілий фрукт, да, він виділяє <clears throat> природний регулятор росту, етилен, і він забезпечує дозрівання сусідніх плодів, тобто дозрілий виділяє етилен, сусідній дозріває. Тобто ми з студентами, наприклад, вивчаємо групи регуляторів росту на е, практичних і лабораторних заняттях, і це вони, бачите, можуть використовувати в практиці вдома для того, щоб зна- знати, яка дія регуляторів росту. А також ще хочу навести такий е, приклад е, бактерії, так, е, метаноутворюючі бактерії, тобто зрозуміло самої назви, що вони утворюють метан, і відповідно вони живуть в анаеробних умовах, тобто без доступу повітря. І от у людей е, такі метаноутворюючі бактерії, вони знаходяться в прямій кишці. Якщо, наприклад, метаноутворюючих бактерій немає, то всі фрукти і овочі сирі, які ми споживаємо, вони проходять просто через наш організм, не відбувається засвоєння ніяких поживних там, вітамінів, хороших е, речовин. Тоді е, для цих людей необхідно, щоб вони споживали фрукти і овочі в якомусь приготовленому стані. Тобто, якщо це яблуко, або це печені, або квашені, е, якщо це персики, знову ж це вони мають бути консервовані, тобто має бути проведена якась обробка. Ну і якщо ви дасте ще одну хвилинку, то я б хотіла сказати ще про таку бактерію, як кишкова паличка, да, Escherichia coli, яка знаходиться у нас у шлунку, яка сприяє перетравленню їжі в шлунку, ну і відповідно її е, зараз використовують на всіх підприємствах для виробництва е, лікарських засобів, саме для трансформації, і саме використовують для одержання, ну це один із прикладів, використовують для одержання інсуліну, тобто ми знаємо, що цей препарат для підтримки нормального рівня цукру в крові у людей, ну і відповідно він дуже важливий, цей препарат для людей, які е, хворіють цукровим е, діабетом. Ну, такі маленькі практичні приклади я навела для того, щоб трошки було зрозуміло, чим ми займаємося.
Слухайте, Юлія Василівна, я навіть не маючи другої вищої, мабуть, вже захотів отримати другу вищу освіту на вашому факультеті. І, до речі, для наших майбутніх вступників теж розказую, що у нас є чудова така можливість здобути другу вищу освіту і на неї вступити дуже легко. Це не треба здавати ні Ен Ем Те, ні купу всяких Є В І, Є Ф В, всяких різних абревіатур, які придумала нам МОН, теж абревіатура. Тому на другу вищу вступайте, здобудете прекрасну ще другу освіту для себе. І оскільки ми вже трошки почали про практику говорити, тому наступне питання від наших вступників: які можливості для практичної підготовки та стажування пропонуються студентам вашого факультету? І відразу вдогонку, чи співпрацюєте ви з провідними компаніями вашої галузі, ваших напрямків?
Так, практична підготовка – це невід'ємна частина освітнього процесу, і практична підготовка на факультеті проводиться в декількох напрямках. Значить, якщо це навчальна практика, <clears throat> то вона проходить в навчально-наукових лабораторіях факультету. Якщо це виробнича практика, вона може відбуватися і в відокремлених структурних підрозділах нашого університету, вона може відбуватися в наукових установах, наприклад, в таких як Національний ботанічний сад Гришка, Державний інститут, Державна установа Інститут харчової біотехнології та геноміки, може бути в Інституті мікробіології і вірусології імені Заболотного, також може бути в Інституті захисту рослин, може бути в державній установі Центральна фітосанітарна лабораторія. А також виробнича практика може відбуватися і в діючих от приватних підприємствах. Це такі як ТОВ «Біотестлаб», Всеукраїнський науковий інститут селекції, це може бути ТОВ «Укравіт», це група компаній «Біонорма». І, відповідно, така от практична підготовка сприяє і обміном досвіду, і сприяє якості самого освітнього процесу. І ще хочу сказати, що <clears throat> у нас студенти мають можливість стажування за кордоном. І е, стільки, скільки в нашому університеті пропонують цих різних програм, е, кожен місяць ми отримуємо запрошення, щоб студенти їхали, просто навіть студенти не встигають потрапити на всі ці програми. І це говорить про те, що в університеті діюча програма обміну студентами з провідними міжнародними університетами. Ну, наш факультет співпрацює з університетами таких країн, як Іспанія, Італія, Франція, Хорватія, Нідерланди, ну і, відповідно, сусідня держава Польща.
Супер, дякую. Ну, дійсно, я хотів би сказати, що у нас університет веде практику орієнтований напрямок навчання. Теорія – це супер, лекція прослухати – це класно, але саме цікаве – це закріпити теорію якоюсь практикою. Тобто самому зробити якийсь дослід, самому провести якісь аналізи. Оце дійсно суперово. І ви якраз заговорили за виробничу практику. Я, я знаю, що у нас багато наших студентів після виробничої практики мають навіть можливість працевлаштовуватися на цих, в цих підприємствах. Тому в руслі цього зразу наступне питання: які перспективи працевлаштування студентів на вашому факультеті?
<laughs> Хороші перспективи. На факультеті, ну я хочу звернути увагу, що це на кожному факультеті, але на факультеті існує рада роботодавців. Це провідні фахівці, які супроводжують весь освітній процес. Вони також можуть коригувати освітній процес саме в тому плані, якщо їм потрібен фахівець саме для них, саме такого-то спрямування, вони можуть порадити, які дисципліни можна ввести в освітню програму. Також можуть запропонувати ще декілька видів практики на своєму підприємстві. У нас головою Ради роботодавців є доктор сільськогосподарських наук, директор групи компаній «Біонорма» Ярослав Васильович Чабанюк. Також на факультеті в університеті щорічно проводиться ярмарка професій, куди запрошуються провідні підприємці, які розказують про своє підприємство, про своє виробництво, ну і відповідно пропонують професії, певні професії для дітей. Якщо так розказати, да, де наші працюють випускники, то, наприклад, випускники-біотехнологи працюють у нас в фармацевтичних компаніях, це Артеріум, це Фармак, це Київський вітамінний завод, це парфумерні підприємства. Також вони працюють в транснаціональних компаніях, це Монсанто, Сінджента, Байер, які саме ведуть біотехнологічні дослідження і впроваджують їх в практику. Якщо ми говоримо про випускників захисту і карантину рослин, то вони працюють в провідних агрохолдингах. Це, наприклад, Нубілон, Миронівський хлібопродукт, це Епіцентр Агро, це Кернел, також це фітосанітарні інспекції, митниці, Зеленбуд. Якщо ми говоримо про випускників-екологів, то вони працюють експертами в приватних і державних лабораторіях, в екологічній прокуратурі, екологічній інспекції, ну і такі провідні компанії, як Укравіт, Єнамін, Біонорма, Іф, Лореаль, Ів Роше, Джонсон і Джонсон саме чекають на наших екологів.
Супер, дякую. Дійсно, наш заклад всіляко сприяє нашим студентам по їхньому працевлаштуванню, допомагає їм працевлаштовуватись. У нас, у нас навіть є окремий відділ працевлаштування, який, знову ж таки, завжди допоможе нашим студентам підібрати вакансії і мати можливість постажуватися в тій чи іншій компанії. Ну і на завершення хотів би задати ще одне питання. Все ж таки, що б ви порадили майбутнім вступникам, які розглядають можливість вступити на ваш факультет? Можливо, якісь якості, інтереси є важливими для успішного навчання на спеціальностях?
А ви знаєте, це серйозне питання, да? В принципі, кожний факультет, університет завжди розказує свої переваги, і от завжди все ж таки в кінці постає питання, чому до нас? Я хочу сказати, що наш університет є одним із найкращих університетів країни з розвинутою науковою базою, з сучасними лабораторіями, дослідницькими центрами. В нашого університету дуже високий рівень саме працевлаштування випускників провідних компаній галузі, тобто по спеціальності. Ну і якщо ви хочете зробити внесок в розвиток науки, в збереження довкілля, створення інноваційних біотехнологій, то наш факультет саме чудовий вибір для вас. Саме тут ви можете все реалізувати. І якщо питання, які основні якості, да, і які основні інтереси, то ну, це єдине, це інтерес до навчання і бути активним. І ми запрошуємо до нас.
Супер. Я, я в захваті від нашої з вами зустрічі, я в захваті від ваших спеціальностей. Е, я захопився навіть вашими спеціальностями, е, тому е, я вам е, дякую за е, нашу з вами зустріч, дякую нашим е, майбутнім вступникам, дякую нашим гостям, які доєдналися до нашої сьогоднішньої зустрічі. Е, якщо будуть ще якісь запитання, ми з радістю на них відповімо, е, опублікуємо їх. Е, тому долучайтеся, нагадую ще раз, до наших наступних зустрічей. У нас будуть щотижня. У нас завтра теж наступна зустріч з деканом факультету ай ті-технологій, на правах реклами розкажу трошки. І тому, будь ласка, запрошую, долучайтеся, цікавтеся. Ми раді кожному і з радістю дамо відповідь на всі. Дякую Юлії, Юлії Василівні, дякую за цю прекрасну зустріч. Всім бажаю вдалого дня. Разом до перемоги.
Дякую, Сергій Сергійович.
Дякую.
Дякую дуже.
До зустрічі наступних наших зустрічей. До побачення.
До зустрічі, до побачення.